Доброго дня усім добрим людям! Сьогодні буду запікати скумбрію з лимончиком. Ну і покажу вам, як готую це я. Значить, підготувала рибку, помила, обрізала плавнички, які мені не подобались. Тепер зараз підсолю, вперед розріжу на такі порційні шматочки, як мені подобається, ось так. Прорізи ось такі зроблю в рибці. Ну, а тепер підсолюю за смаком. У кожен розрізик отак потрішечки сольки, всерединку сольки. Солите за смаком. Так, поки що рибку відкладу. Приготую зараз заправочку, маринадик такий, яким я її змащу. Значить, беру одну чайну ложечку гірчиці французької, одну чайну ложечку майонезу за бажанням, одну чайну ложечку олійки, одну чайну ложечку соусу теріякі. Дуже смачненький соус, хороша рибка з ним виходить. Додаю. Половинку чайної ложечки меду додаю. І одну чайну ложечку приправи для запікання рибки. Також чайну ложечку. І трішечки перець чорний мелений. Бажано було б перець лимонний, ну немає в мене сьогодні, буде чорний перчик. Все, тепер гарнесенько це все змішую. Так, виходить дуже така класна заправочка. Тепер цією заправочкою гарненько обмащую рибку, скумбрію. Усі оці прорізи, всерединці, знизу, скрізь, скрізь гарно змащую заправочкою. Так, гарненько я все змастила. Тепер у кожен проріз уставляю половинки, долечки такі, лимончика. Готово, лимончик є. Тепер роблю з фольги такі лодочки. Ось так формую лодочки. Верніше лодочку, бо одна у нас, так? Так. Ось так, щоб була рибка у лодочці з фольги. Все. Готово. Тепер беру дечко.
Ставлю рибку на дечко і відправляю в духовку, ну, на хвилин 20, можливо, півгодинки, дивлячись, у кого як пече духовка. Ну, до повного приготування. Так, готова моя рибка в лодочці. Значить, в духовці запікалась вона в мене півгодинки. Ну, а ви ж кожен дивіться по своїй духовці. Можливо, в когось і раніше буде вже готова. Ось така скумбрія з таким маринадом смачним, з лимончиком готова. Ми будемо зараз смакувати. А ви обов'язково спробуйте, приготуйте такий маринадик і приготуйте рибку. Отож, пробуйте, готуйте, нехай у вас усе вдається і смакуйте на здоров'я!